Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні буде таке коротесеньке відео, да, про проблему, яка у багатьох клієнтів виникає, коли стоїть чіп R-SIM, да, телефон заблокований під оператора, розблокований за допомогою якогось там чіпу, і немає мобільного інтернету. Хоча на налаштуваннях включен роумінг, включені стільникові дані, і в принципі все <laughs> працює, з телефона можна дзвонити, але немає мобільного інтернету. Що б ви не робили, ви не можете користуватись мобільним інтернетом, тільки Wi-Fi. Звісно, це дуже незручно. І, в принципі, буває ще таке, що коли телефон працює, да, зв'язок начебто є, але до вас не можуть додзвонитись. Це признак того, що у вас стара R-SIM, старий чіп. Вони ззовні, їх дуже багато, дуже багато схожих, дуже багато однакових чіпів, але всі вони різні. Має бути спеціальна прошивка на чіпі, яка дозволяє телефону працювати з інтернетом і підтримувати останні оновлення. Так ось в чому саме проблема? Проблема в тому, що потрібно взяти просто і поміняти чіп на той, який буде підтримувати останнє оновлення і буде підтримувати інтернет. Ось зараз ми цей чіп, той, що тут був, вони, ще раз повторюсь, вони дуже схожі, майже однакові, да? Але працюють вони по-різному. І ми просто старий чіп, можемо сказати, викидаємо і інший просто ставимо. І в нас буде працювати мобільний інтернет. Тобто справа не в телефоні, справа не в налаштуваннях, справа не в комбінаціях якихось там. Справа банально в тому, що потрібно замовити один раз нормальний чіп, і у вас буде все працювати. Ось вставляємо. До речі, якщо у вас така ж сама проблема, ось наш номер. Дзвоніть, пишіть, можна замовити в нас чіп. Ось ми вставили чіп і просто чекаємо. Зараз буде тут зв'язок, і мобільний інтернет автоматично з'явиться. Тобто справа саме в чіпі. Потрібно придбати нормальний один раз чіп. Ось бачите, і все є. І зв'язок, і інтернет. І тут все включено так, як і було в минулий раз. Просто проблема в тому, що чіп не підтримує мобільний інтернет. Друзі, якщо у вас така ж сама проблема, звертайтесь по цьому номеру телефона, Viber, WhatsApp, Telegram або дзвоніть, знаходимось в Києві, відправляємо новою поштою по Україні. Дякуємо за перегляд, натисніть лайк, залиште пару коментарів. До зустрічі!